Майже 55 тисяч учнів Одещини у новому навчальному році будуть вчитися у змішаному форматі – дистанційно та очно. Про це заявив директор департаменту освіти Одеської держадміністрації Олександр Лончак. Але ця цифра може змінюватись.
Комісії будуть працювати в подальшому протягом вересня місяця, і школи будуть готові до безпечних умов, тож вони будуть відкриватися в очному змішаному форматі. І, звичайно, розуміємо, що з 1 вересня батьки теж зрозуміють, що є безпечне місце для перебування їхніх дітей, то кількість діток в школах буде постійно збільшуватися.
Закладам освіти було запропоновано самостійно обрати форму навчання, але в залежності від того, чи є в школах захисні укриття і на яку кількість людей вони розраховані. Що стосується тих установ, де немає укриття, то формат навчання може бути лише дистанційним. Для них була розроблена спеціальна освітня платформа, повідомив Олександр Лончак.
Формат навчання буде лише дистанційний. З цією метою для педагогічних працівників ми відкриємо освітні платформи, які вони зможуть використовуватись у своєму навчальному процесі. Це регіональні платформи, які розроблені нашими вчителями, це відеоуроки, це практичні заняття. Окремо буде підключення до платформи Всеукраїнської школи онлайн. І я щиро дякую закладам приватної форми власності, які теж залюбки поділилися своїми платформами освітніми для того, щоб було краще, якісніше надання освіти.
Діти, які зараз знаходяться за кордоном, також зможуть отримувати освіту в українських школах. Для них пропонується на вибір декілька форм навчання.
Вони можуть здобувати освіту в міжнародній академічній школі, до якої приєднано більше 40 країн. Діти зможуть в ній навчатися і отримати документи українського зразка. В Україні перебування в українських школах. Окрім того, у своїх школах з використанням дистанційного навчання буде запропонована ще сімейна та екстернатна форма для дітей.
В очному режимі готуються працювати майже 300 дитячих садочків по всій області. Це дошкільні установи, які мають найпростіші укриття, додає Лончак. Але й тут будуть зміни у графіку роботи.
Ці установи можуть прийняти 15 272 вихованці. Стосовно роботи садочків, то ми пропонуємо для наших громад, аби садочки працювали теж в режимі неповного дня, в режимі чергових груп, аби ми забезпечили виховання діток в садочках до обіду, до денного сна, а потім батьки змогли б їх забирати по домівках.
Організація освітнього процесу буде залежати від безпекової ситуації в регіоні. В разі небезпеки для учнів та вчителів рішення будуть прийматися оперативно, підсумував директор департаменту освіти.
В Україні планують змінити тривалість здобуття вищої освіти. Про це йдеться в проєкті плану відновлення України «Освіта і наука». Вже у цьому навчальному році до грудня 2022-го хочуть внести зміни в законодавство про вищу освіту, які дозволяють завершення освітніх програм за нефіксованою тривалістю. Бакалаврат від 3 до 6 років, магістратура від 1 до 4 років. У МОН розраховують, що це сприятиме довірі громадян, держави та бізнесу до освітньої, наукової, інноваційної діяльності вищої освіти. Також в плані вказується, що перехід на трирічний бакалаврат і дворічну магістратуру сприятиме зменшенню середнього віку виходу на ринок праці фахівців з вищою освітою. Сьогодні в Одеському регіоні працює 54 навчальних заклади вищої та середньої освіти. Форма навчання в них залежить виключно від наявності укриття, які були ретельно обстежені комісією. І тільки 4 виша мають змогу навчатися у змішаному форматі – очно та дистанційно, розповів на брифінгу голова обласного департаменту освіти Олександр Лончак.
Морська академія, юридична академія, Міжнародний гуманітарний університет і, якщо не помиляюсь, морський військ.
Інші заклади вищої освіти розпочнуть процес навчання дистанційно. Що стосується закладів середньої спеціальності, коледжі, технікуми, тільки дистанційна форма навчання. Адже набір до перших курсів буде тривати до листопада, а у старших курсів має початися виробнича практика.
Оскільки ми розуміємо, що другий, третій курс, який навчався в нас після 24 лютого, то в них була більше така теорія, а на сьогоднішній день їм потрібно відповідно до робочих навчальних планів пройти виробничу практику та практику на підприємстві. Тому з 1 вересня в них йде практика.
Що стосується розміщення студентів у гуртожитках, то воно буде заборонено, якщо в таких будівлях відсутні укриття, підкреслює Лончак. Але роботи по облаштуванню укриттів триватимуть. Як тільки будуть акти готовності, студентів можна буде заселити.
Гроза у ніч проти суботи застала зненацька багатьох одеситів. За відсутності будь-яких офіційних штормових попереджень, раптове світлоподання з громом та блискавками не стільки порадувало, скільки стривожило городян. На негоду поспішили відреагувати й військові. В оперативному командуванні «Південь» заспокоїли. Звукові та світлові спецефекти – робота природи, а не російських окупантів. Згідно з прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, кінець серпня на Одещині пройде без опадів. Лише 31 числа в день місцями можливий короткочасний дощ, попереджають синоптики.
У військовій адміністрації попереджають одеситів та гостей міста. Після шторму в Чорному морі можливе зривання мін з якоря. Вони дрейфують до берега або детонують у воді та дуже небезпечні. Не забувайте, що в країні йде війна. Бережіть себе і близьких. Також в оперативному командуванні «Південь» розповіли про російську ракетну загрозу.
В корабельному угрупуванні ворожого флоту знов напоготові 4 ракетоносії, 2 надводних і 2 підводних, з 24 ракетами калібр у спорядженні Тож ворог продовжує тримати під загрозою ракетних ударів як південь України, так і інші регіони. Не виключено застосування ракетних комплексів з Криму та стратегічної авіації.
Півроку війни в Україні призвели до тектонічних зрушень у світовій політиці, вважає аналітики. Але вперш за все вони кардинально змінили саму Україну, розповідає доктор політології Ігор Коваль. Може, вперше за 31 рік незалежності.
Мы фактически только сейчас, к огромному сожалению, через вот эту войну мы проходим этап становления национального государства по-настоящему, потому что в 1991 году нам независимость, в общем-то, откровенно говоря, свалилась, так сказать, как подарок определенный.
Нам її подарували, ми її не виборювали, так.
А сложность ситуации для нас в том, что мы, находясь в центре Европы и претендуя, естественно, на то, чтобы войти в европейское содружество, мы параллельно с задачей национальной самоидентификации должны решать и задачу вхождения в современное гражданское политическое общество Европы, где уже более важны вопросы отстаивания интересов личности.
Війна в Україні за півроку призвела не лише до зміни світової архітектури безпеки, а й до зниження рівня життя мешканців багатьох країн світу, зростання рівня інфляції та зростання цін у США та Європі. Це може вплинути і на військові події в Україні, вважає політолог.
Нам нужно очень внимательно следить за развитием ситуации в Европе и в Соединенных Штатах Америки. Потому что, конечно, <clears throat> те санкции, которые были введены против России, те расходы, которые Европа и в особенности Соединенные Штаты несут в связи с этой войной, помогая нам, очень сильно помогая, они, несомненно, сказываются на экономическом и финансовом положении этих стран.
Головне питання, яке сьогодні хвилює українців, коли закінчиться війна у нашій країні. Прогнозів робиться багато, але, на думку Ігоря Коваля, в умовах обставин, що постійно змінюються, ніхто нічого не може знати напевно.
Говорят, там, война продлится до Нового года, война продлится еще год. Никто сегодня из трезвомыслящих людей сказать не может, сколько продлится война, к сожалению. Это зависит от стольких обстоятельств, но сегодня мы видим, что позиции сторон настолько уже обострены и настолько несовместимы, что пока дипломатического решения не предвидится. Какие-то должны произойти серьезные сдвиги.
Докладніше про долю України та світу загалом дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
Україна менш ніж за місяць експортувала перший мільйон тонн продовольства морським гуманітарним коридором. Про це повідомило у Міністерстві інфраструктури України. Для порівняння, стільки ж агропродукції вдалося експортувати автотранспортом за півроку повномасштабного вторгнення Росії. Зернова ініціатива почала працювати 1 серпня. У цей день із Одеського порту вперше з початку війни вийшло вантажне судно. З того часу з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли 44 судна, які везли українське зерно до 15 країн світу. При цьому глава Міністерства інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, що для експорту врожаю минулого і цього року необхідно вийти на обсяги перевалки не менше 3 мільйонів тонн за місяць. На Одещині стартувала осіння посівна, але при цьому в багатьох агрогосподарствах залишилися невирішеними проблеми поточного сезону, які виникли через війну в Україні та тривале блокування морських портів. Відсутність потужностей для зберігання, можливості збуту та нестача фінансових ресурсів ставить багато аграріїв на межу банкрутства. Про це розповів голова Великодальницької ОТГ Денис Ткаченко. За його словами, сьогодні сільськогосподарська продукція продається за ціною набагато нижчою, ніж минулого року. Наприклад, зерно в нашій області коштує всього від 3 до 4 гривень за кілограм.
За цей час накопилася певна кількість зерна. І коли велика пропозиція, то, звісно, і ціна буде менша. Пропозиція збільшилась в рази, тому що не продали ще старе зерно до кінця. А також зменшився кількість трейдерів, які займаються вивезенням цього зерна, тому що ризиковано, дуже багато уйшло інвесторів, трейдерів, посередників, і на ринку дуже мало підприємств.
Також стартувала і посівна ріпаку. Озиму пшеницю та ячмінь почнуть сіяти вже за місяць. До цього ще триває підготовка, оскільки багато фермерів зараз у скрутному становищі. Є ризики, розповідає голова ОТГ.
Деяка частина земля є ризики, що навіть не засіється, тому що не буде вистачати ресурсів. Навіть на ті, у нас є, наприклад, в нашій громаді державне підприємство, яке має складнощі, кредит йому не надали, тому що воно не відповідає там всім показникам, які там вважають банкіри. А де взяти додаткові ресурси, незрозуміло. І стоїть питання вчасно виплатити податки, зарплати, або акумулювати ці кошти і засіяти, дати можливість засіяти врожай на осінь.
Фінансування за програмою «Доступні кредити 579», зокрема для посівної кампанії 2022 року, змогли отримати далеко не всі фермери Одеської області. Кредит за зниженою процентною ставкою міг би значно покращити фінансове становище аграріїв. А без цього багатьом середнім та малим підприємствам загрожує банкрутство, розповідає голова Великодальницької ОТГ Денис Ткаченко.
Ті, хто вже зовсім не зможе зводити кінці Кінці з кінцями будуть банкрутувати або перепродавати свій бізнес, переуступляти договори оренди, ті, що вони орендують у пайовиків. І, звісно, будуть виходити більш сильніші гравці, ті, у кого є доступ до фінансових ресурсів, ті, які, можливо, поєднують і переробку, і виробництво, і мають свою логістику, свій транспорт для вивезення, і мають прямі контракти за кордон.
Проблема ще й у тому, що через війну в Україні значно подорожчали добрива, послуги перевізників та, головне, паливо. І якщо у 2021 році дорогі добрива можна було купити на виплату, то цього року ситуація змінилася. Через підвищену небезпеку кредитори не погоджуються на такі умови.
Постачальники, якщо раніше вони більш охотно давали там хімію, добрива з розстрочкою платежу там на півроку, на рік, то зараз це набагато складніша ситуація. Тому там, де треба, ми будемо підключатися. Якщо є такі постачальники, які на території нашої громади, то ми під свою гарантію просимо їх співпрацювати і на довірі давати відстрочку платежа по товарам. Там же, де не в нашій компетенції, то ми вже, звісно, не можемо. Там вже ми звертаємося до обласних департаментів.
Також серйозно на врожай цього року вплинула посуха. Аграрії зібрали менш ніж 20 центнерів врожаю з гектара. А все, що менше цієї цифри, це вже серйозний збиток, підсумував Денис Ткаченко.
Ля Рошель – портове місто на заході Франції. Із самого початку військового вторгнення Росії в Україну уряд цієї країни заявляв на всіх рівнях про свою підтримку нашої країни. У той же час у французькому порту і сьогодні можна побачити великий історичний фрегат під білими вітрилами з російським триколором на щоглі. Проти такого прояву російської пропаганди та безкарності бореться французький активіст та друг України Бернар Грюа.
We are opposing the violation of European sanctions by the Russian frigate Shtandart.
Зараз ми протистоїмо порушенню європейських санкцій зі сторони російського фрегату «Штандарт». Це дуже-дуже важка кампанія. Тому що в нашій частині світу в усіх приморських містах спадщина, саме судноплавна спадщина, за замовчуванням не підлягає жодним претензіям.
It's a very tough campaign because in our
Але російська команда судна, як і сама присутність цього корабля, поширює у Франції російську пропаганду, і це неприпустимо.
part of the world, I mean, all the maritime cities, heritage.
Тим часом судно продовжує швартуватися біля берегів Франції, брати участь у морських фестивалях та заробляти на туристах чималі гроші. Більш того, репліка історичного фрегату Петра І користується популярністю у французів, які готові віддати 90 євро за невелику морську прогулянку. Гроші при цьому переказують на рахунок у російському банку. Але навіть економічний фактор не найголовніше. Гірше, що «Штандарт» уособлює імперські наративи Росії і популяризує їх у Європі, говорить активіст.
You remember that
Ви пам'ятаєте, що Владимир Путін виправдав вторгнення в Україну, посилаючись на Петра І, так?
Vladimir Putin justified his invasion referring to Peter the Great.
Він сказав, що в нього така сама місія.
He said he has the same mission.
І саме таку картинку просуває також цей російський фрегат «Штандарт».
And this is the image promoted by this Russian frigate Shtandart.
Французи це не розуміють, але ж ви розумієте, що це неприпустимо.
French people don't understand that, but you understand it's not acceptable.
Я відчуваю себе дуже українцем у цьому питанні, і для мене це очевидно, але це важко донести іншим.
And I feel very Ukrainian on this issue, and for me it's evident, but it's very difficult to
Діяльність активістів не знайшла громадської підтримки у французької влади та представників ЗМІ, але, не дивлячись на це, вони мають намір досягти своєї мети.
Я хочу, щоб цього корабля взагалі не було в Європі, в жодному європейському порті, тому що є санкції.
I don't want it in any European port because there are sanctions. Sanctions are made to support Ukraine, and there is absolutely no reason to grant a derogation to these people to make money to continue business in our country.
Санкції прийняті для того, щоб підтримати Україну. І не існує жодної причини дозволяти цим людям заробляти гроші і продовжувати вести бізнес в нашій країні. Іде війна, і санкції також необхідні, щоб створити тиск на російську громадськість. Це судно має просто підкоритись закону і залишити європейські порти.
There is a war, and sanctions are also made to put pressure.
До боротьби француза Бернарда Грюа приєдналися і представники української діаспори в Європі, а також багато українців, які приїхали до Франції під час війни. Йому також вдалося досягти підтримки і в самій Україні.
Ukrainian community in France support us.
Українська спільнота у Франції нас підтримує. В нас також є лист від Олега Сенцова та Романа Сущенко, під якими підписались 30 українських установ Франції.
There was a letter from Oleg Sentsov and from Roman Sushchenko, one of your colleagues, signed also by 30 Ukrainian institutions of France.
Цей лист ми направили до нашого прем'єр-міністра. Ми просили, будь ласка, посильте санкційний тиск. Ці санкції прийняли всі країни Європи.
This letter was sent to our prime minister and to say, please.
Що ви робите?
В умовах масованої російської агресії інформаційна війна та боротьба з російською пропагандою в Європі не менш важлива за реальний фронт, упевнений герой нашого репортажу. І Бернар Грюа вже багато років публічно відстоює таку позицію, підтримуючи Україну та борючись із Росією насамперед у себе на батьківщині у Франції.
Recently, we had the chance to cancel Russian Film Festival in my city with the help of Andriy Sadovyi from Lviv, the Lviv mayor, because the title of this festival, 1 month after the beginning of the invasion, the title was,
Нещодавно нам вдалося скасувати російський кінофестиваль в моєму рідному місті у Франції за допомогою мера Львову Андрія Садового. Уявіть, назва цього фестивалю була, зауважте, «Сплинув місяць після початку вторгнення», і назва була «Від Львову до Уралу». Російський кінофестиваль. Це, звісно, неприпустимо.
Бернар Грюа – один із тих європейців, хто почав підтримувати Україну задовго до 24 лютого. Ще в 2014 році француз приїжджав побачити на власні очі Революцію Гідності, цінності якої щиро поділяє. Тоді ж Грюа вперше довелося відстоювати Україну на інформаційному фронті.
I learned again that France was about to deliver invasion vessels, Mistrals, to Russia.
Я дізнався, що Франція збирається поставити Росії воєнні кораблі «Мистраль». Я ніколи до цього не займався активістською діяльністю, але вирішив зробити все, що в моїх силах, щоб зупинити цей кошмар.
So I was never an activist before, but I decided to do all what I could do to stop this nightmare.
Я був один проти цих великих суден, але до справи почало долучатись все більше людей.
And then I was alone in front of these big boats, but then people came, and we made a big international movement.
Ми створили великий міжнародний рух, провели 50 демонстрацій у 27 великих і 17 маленьких містах.
Нарешті в 2015 році вдалося досягти розірвання угоди, і це стало дуже приємною новиною, згадує француз. Сам уроженець приморського міста Грюа вже тоді відчував особливий зв'язок із Одесою та найбільше хвилювався за долю нашого міста.
Якщо хтось промовчить сьогодні, він стане спільником окупантів, коли мистралі підійдуть до узбережжя Одеси. Я говорив це у 2014-му. Тому для мене дуже особливе відчуття бути сьогодні в Одесі і бачити, що ви, хоча й оточені війною, але все одно тримаєтеся. Це дуже приємно відчувати.
Одесу з Францією пов'язують давні морські традиції, зокрема у сфері історичного мореплавання. Репліки українських історичних вітрильних суден, збудованих на одеській землі, неодноразово брали участь у міжнародному фестивалі у французькому Бресті. І сьогодні одеська команда репліки козацького судна «Анна Ярославна» активно підтримує французьких активістів у їхній боротьбі. З України Бернар планує повернутися до Франції, добити російський фрегат «Штандарт», а потім продовжити інформаційну боротьбу з російською пропагандою. Перемогти російське інформаційне сміття, як і російську армію, можливо, упевнений активіст.
Українська культура продовжує жити та розвиватися. Незважаючи на війну, майстри слова з усіх куточків країни мали змогу подати свої роботи на щорічний літературний конкурс імені Івана Франка. Напередодні дня народження поета в Одесі підбили підсумки та нагородили лауреатів.
Ще в минулому році наше місто Одеса, яке, до речі, є літературним містом ЮНЕСКО, затвердило конкурс, муніципальний щорічний конкурс імені Івана Франка. Тому вже от другий раз у цьому році ми підводимо підсумки цього конкурсу.
Взяти участь у конкурсі могли твори українською мовою, які популяризують духовність, гуманізм, толерантність, єдність українського народу та любов до українського літературного слова. Лауреатів обирали у чотирьох номінаціях.
Напередодні дня народження Івана Франка, ім'я якої носить наша центральна міська бібліотека, у нас відбулося нагородження лауреатів. Лауреати у нас є із Києва, із Луцька, із Кременчука і, звісно, з Одеси. Лауреати в різних номінаціях: поезія, проза, журналістика. І є така у нас дуже цікава номінація «Популяризація творчості Івана Франка».
Слова легендарного українського поета звучали й на церемонії нагородження.
Зберігати та примножувати українську культурну спадщину сьогодні важливо як ніколи, впевнені як організатори конкурсу, так і лауреати.
Одного разу в роки Другої світової війни під час засідання Кабінету міністрів Великобританії один з міністрів запропонував тодішньому прем'єру Вінстону Черчиллю скоротити витрати на культуру для того, щоб підвищити обороноздатність країни. Він обґрунтував своє рішення тим, що під час війни культура не має такого важливого значення, як оборона країни. І тоді Вінстон Черчилль відповів просто геніальною фразою. Він сказав: а якщо в нас не буде культури, то за що ж тоді ми будемо воювати? Що ж тоді ми будемо захищати? Тому навіть у такі часи культура має значення. Дякую вам, слава Україні!
Нинішні події усі українці переживають по-своєму. Унікальне вміння письменників і поетів пропустити війну через себе, трансформувати вируючі емоції на рівні рядки на папері, здібні викликати не тільки сльози, а й посмішки на обличчях читачів.
Чесно кажучи, у цьому році у нас були побоювання. Це ж в нашій країні, де жорстока кривава війна. Але коли до нас стали надсилати твори, от я кажу, з яких міст: Черкас, Дніпра, Києва, Хмельницького, Житомира, Луцька, Сум, ми зрозуміли, наш народ незламний, непереможний і дуже творчий і талановитий.
Серед лауреатів конкурсу цього року як дорослі імениті письменники, так і автори-початківці. Творча молодь також прикрасила церемонію нагородження музичними номерами. Деяким із них підспівували всі присутні.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, віра, що стане я тобі слова. Україна це я.
Молоді та дорослі літератори кажуть, сьогодні відчувають єднання та згуртованість. Культурна спільнота України продовжує боротися, аби спадщина нашого народу жила ще багато років.